На запитання, що таке Біблія, богослови, теологи єврейські і християнські дають відповідь: це святе письмо, божественна книга, складена, коли не самим Богом, то його повіреним Мойсеєм, якому він продиктував цю книгу на горі Синайській. От, значить, як справа стояла на думку деяких священиків. Та коли ми звернемося до історії інших народів, то побачимо, по-перше, що єврейська Біблія Тора зовсім не найдавніша і найстаріша книга, що у інших народів збереглися письмові пам'ятки і книги далеко більш стародавні, ніж е, Біблія. По-друге, Біблія складена у різний час і являє собою суміш різних творів, мало е, або штучно пов'язаних між собою. Більш за все, священики силкуються довести, що п'ятикнижжя написано Мойсеєм зі слів Бога. В самому п'ятикнижжі про це немає ні слова. У Второзаконні тридцять четвертий вірш, п'ятий, шостий вірші описані смерть і похорон Мойсея. Звичайно, Мойсей, якби він дійсно і жив, і писав Біблію, ніяк не міг би описати свою власну смерть і свій похорон. Це було б рівнозначно тому, щоб повірити, що Мойсей йшов за власною труною. Опис закінчується словами: і ніхто не знає місця його поховання навіть до цього дня. Це міг написати тільки той, хто писав про смерть Мойсея. Або, наприклад, в книзі Чисел дванадцять, дванадцятий розділ, третій вірш, ми читаємо: «Мойсей же був людиною найлагіднішою з усіх людей на землі». Хіба Мойсей про себе сам міг таке написати? Цей і багато інших прикладів говорять про те, що п'ятикнижжя написано не Мойсеєм, а набагато пізніше того часу, коли нібито жив е, цей біблійний герой. Те саме можна сказати і про багато інших е, біблійних книг, які приписувані тим чи іншим авторам. Така є Біблія, на підставі якої будують своє релігійне вчення єврейські, християнські та інші священники. Але це не означає, що все те, що написано в Біблії, є абсолютною брехньою. В Біблії є і немало правди, немало істини, але десь частина, можна сказати, правда, частина міфи, легенди, казки, перекази. Так, е, вона складається з багатьох книг, шістдесят шість книг, тридцять дев'ять старого заповіту, двадцять сім нового. Е, під сумнів п'ятикнижжя поставив ще Бенедикт Спиноза, відомий філософ єврейський, який засумнівався в тому, що авторство п'ятикнижжя належить Мойсею. За це він був відлучений від синагоги, відлучений від єврейського общества. Ну і багато людей, які сумнівалися в авторитеті Біблії, були також покарані або пострадали за це.